Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн нашої держави називається
«Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Слова до гімну написав Павло Чубинський, а музику Михайло Вербицький. Коли грає гімн, треба встати. Якщо знаєте слова, підспівувати і тримати руку на серці. Кожна пташка співає, а кожна людина свій гімн знає. Гімн можна почути на урочистих лінійках у школі, під час відкриття пам'ятників, на військових заходах, під час нагородження українських спортсменів на міжнародних змаганнях. Малята, тепер ви знаєте, які є в Україні державні символи.